Чи знаєш ти, що всередині кожної людини є дещо дуже цікаве? Ні, я не про шлунок, нирки і апендикс. Вони, звісно, теж є всередині. Але зараз я маю на увазі зовсім інше. Всередині кожної людини живе її власне я. І у всіх воно різне, іноді навіть дуже не схоже на свого господаря. У когось воно маленьке, а в когось надто велике. Хтось дружить із ним, а хтось ніяк не може помиритися. Що? Кажеш, ти ніколи його не бачив? Це тому, що ти ніколи не намагався зазирнути всередину себе. Той, хто живе всередині тебе. Скажу тобі по секрету. Якщо дуже-дуже захотіти і як слід напружити свою уяву, можна побачити того, хто живе всередині тебе. Хочеш? Тоді знайди тиху місцину, влаштуйся зручненько, заплющ очі і спробуй уявити, кого ти там бачиш. Це може бути хто і що завгодно. Запам'ятай, це твій друг, що живе всередині тебе. Він завжди з тобою. Цікаво те, що твоє я, так само, як і ти сам, постійно змінюється. Тільки з ним це відбувається значно частіше. От, наприклад, прокинувся ти зранку, так не хочеться вставати, твоє я тихесенько собі дрімає. Але ти пересилив себе і став робити вправи. Тут тато тобі каже: «Ну, синку, ти й силач, твоє я зміцніло і виросло». А потім ще й сестра. Оце м'язи! Ну просто як у горобця під колінами. Виходить, внутрішнє я залежить від того, що зробить або скаже хтось інший, спитаєш ти. А от і ні, скажу я.
Штука якраз у тому, що воно залежить тільки від тебе самого, від того, яким ти себе уявляєш. У цій ситуації можна піти двома шляхами: повірити кривднику або спитати самого себе. Взагалі, внутрішнє я дуже цікава штука. Ти із ним нерозривно пов'язаний. Внутрішнє я залежить від твоєї поведінки, твоїх справ і досягнень. А від нього залежить іще більше твій настрій, твої успіхи, популярність у школі та навіть кількість друзів. Той, хто живе всередині тебе. Треба бути дуже обережним і уважним до свого «я», намагатися жити з ним у мирі, як із добрим другом. А для цього потрібно мати правильну самооцінку, тобто справедливо себе оцінювати. Самооцінку можна виміряти спеціальним градусником. Його можна зробити самому. Склей кілька аркушів паперу так, щоб вийшла суцільна довга смужка. Візьми фломастери і нанеси шкалу, наприклад, таку. 120 градусів. Поправ корону. 100 градусів. Я люблю і ціную себе. 80. Я все зможу, якщо захочу. 60. Я не такий вже й поганий. 40 градусів. Плінтус. 20. Нижче плінтуса. 0. Повний нуль. Але ти можеш вигадати і свою. Лишилося тільки причепити на стіну і прилаштувати бігунець, щоб можна було пересувати вгору вниз. Ура! Градусник готовий до використання. Термін придатності не обмежений. Застосовувати можна без рецепта. Тепер підійди до стіни, притулися носиком до градусника і виміряй свою самооцінку. Якщо вона раптово опустилася, випиши собі таблетку похвали. Похвали себе гарненько і підтягни показчик температури вгору. Повторюй доти, доки не досягнеш потрібної позначки. Перша ознака правильної самооцінки і впевненості в собі – це те, що ми радіємо з успіхів інших, а не заздримо їм. Слід сказати, що деякі діти не вміють себе хвалити, адже бачать у собі лише недоліки. Їм корисно буде завести щоденник власних успіхів і щодня записувати туди свої досягнення. Зробив зарядку зранку, Вивчив 10 нових слів, прибрав у кімнаті. От і привід для похвали. А ще так можна зробити. Візьми красиву баночку або пляшку і щоразу, коли тобі щось вдається, кидай туди бусинку, гудзик чи горошинку. Якщо починаєш у собі сумніватися, зазирни всередину, он скільки всього тобі вже вдалося. Ти молодець. Ось іще гарна ідея. Склади список своїх хороших якостей. У списку має бути щонайменше 20 пунктів. Ану, пригадай, які риси ти цінуєш у собі. Невже це так важко? Гаразд. Тоді назви хороші риси своїх друзів. Якщо вони милі, веселі, добрі, життєрадісні, можеш сміливо стверджувати, що й ти такий самий. Адже зазвичай ми дружимо з тими, хто схожий на нас. Той, хто живе всередині тебе. Аби самооцінка росла, треба діяти. Не відкладай на потім свої бажання. Став собі маленькі цілі і отримуй задоволення від їхнього виконання. Щодня дізнавайся і пробуй щось нове. Запишись на аеробіку, танці, почни бігати зранку або хоча б робити зарядку. У здоровому тілі здоровий дух, а здоровий дух сприяє правильній самооцінці. Займися улюбленою справою. Заняття, які приносять радість і задоволення, допоможуть знайти спільну мову з твоїм внутрішнім «я». Допомагай іншим, сусідам, родичам, просто незнайомим людям. По-перше, вони будуть вдячні тобі за допомогу. А по-друге, ти відчуєш себе потрібним, важливим, цінним. А це теж неабияк сприяє підвищенню власної цінності. Дотримуйся цих правил, і твоя самооцінка тільки ростиме. І тоді той, хто живе всередині тебе, стане насправді сильним і міцним. Тільки не перестарайся, бо дехто часом так захоплюється самовихвалянням, що його внутрішнє «я» надимається і стає небезпечно великим. Так недовго і луснути. А це не дуже приємно. Запам'ятай головне – намагатися стати досконалим – марне гаяння часу. Жодна людина не може бути бездоганною в усьому.
Пробачай собі свої помилки. Не сварись і не ображайся на себе. Пам'ятай, ти унікальний. І що більше ти подружишся зі своїм «я», то більше твоїх здібностей розкриється.